Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо третій порядок Воскресіння згідно з посланням апостола Павла до Коринтян, 15 розділ. Перед тим, як ми розпочнемо наші дослідження, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Повернемося до нашого тексту з першого послання апостола Павла до Коринтян. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, вірші 22 по 26. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує усякий уряд і владу всяку та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе усіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться. Згідно з цих віршів, перший порядок Воскресіння є первісток Христос. Другий порядок Воскресіння є ті, що Христові під час Його приходу. Тепер розглянемо третій порядок Воскресіння, записаний у 24 вірші. А потому кінець, коли він передасть царство Богові і Отцеві, коли він зруйнує усякий уряд та владу всяку та силу. Цей третій порядок починається зі слів «а потому кінець». Потому означає після періоду прийдешнього царювання Христа у його тисячолітньому царстві, тому що ми читаємо у 25 вірші: бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. І після чого Христос передасть царство Богові і Отцеві, як і написано у 24 вірші. То, відповідно до нашого тексту, коли, власне, настане кінець? Кінець настане тоді, коли Ісус Христос зруйнує усякий уряд і владу всяку та силу, та коли Він покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Це, як і написано у 26 вірші, також включає в себе саму смерть.
Знищення смерті відбудеться під час знищення землі вогнем, коли Бог створить нове небо та нову землю. Перед створенням нового неба та нової землі смерть та ад будуть вкинені у вогняне озеро. Нарешті Ісус Христос передасть своє царство Богові і Отцеві, і всі стануть одним на вічні віки. Про третій порядок Воскресіння апостол Павло пише далі у 15 розділі першого послання до Коринтян. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, вірші 51 по 54. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Проаналізуємо. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Існує помилкове розуміння, що ці вірші говорять про схоплення церкви. Але це не так. Ці вірші не говорять нам про схоплення церкви. Тут мова йде про третій порядок Воскресіння, який відбудеться після тисячолітнього періоду царювання Христа, зразу перед створенням Богом нового неба та нової землі. Тут автор пише про таємницю. Що означає таємниця? Під таємницею ми, звичайно, маємо на увазі щось незрозуміле, щось приховане. Але в Біблії слово «таємниця» використовується інакше. Коли в Біблії мова йде про таємницю, то зразу слідує відкриття та пояснення цієї таємниці. У Біблії слово «таємниця» означає, що те, що було приховане Богом, тепер відкривається для нас. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимося.
Тут Святий Дух хоче, щоб ми знали, що події цього 51-го вірша були таємницею до того часу, поки апостол Павло не відкрив цю таємницю Коринфській церкві. Схоплення воскреслих людей та схоплення церкви вже не було в цей час таємницею. Про схоплення церкви апостол Павло писав солунянам 4 роки перед тим, як він писав до церкви в Коринфі. Прочитаємо. Перше послання до Солунян, 4 розділ, вірші 13 по 17. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Перше послання до Солунян було написано між 49 та 51 роками. Перше послання до Коринтян, де говориться про таємницю, було написано між 53 та 54 роками. Схоплення не було таємницею для ранньої церкви Коринфу. Схоплення не було відкриттям таємниці, про яку писав апостол Павло Коринфській церкві, тому що як тільки таємниця розкривається, вона більше не є таємницею. У першому посланні до Коринтян, у 15 розділі віршах 51 та 52 ми читали: «Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось». Ці вірші не описують схоплення. Ті, про кого тут написано, про живих та мертвих, змінюються миттєво, тобто як оком змигнути, та змінюються одночасно.
І в цьому теж є відмінність в описанні події схоплення, записана у першому посланні до Солунян. Там апостол Павло писав солунянам, що спочатку мертві воскреснуть, а потім живі будуть схоплені. Вірші послання до Солунян та послання до Коринтян говорять про різне воскресіння у різний час. Таємниця, про яку писав апостол Павло коринтянам, відбудеться при останній сурмі. Це є остання сурма в часі. Після схоплення віруючих церковного періоду, описаних у посланні до Солунян, ще будуть звуки сурми, котрі будуть звучати під час великої скорботи. А в посланні до коринтян мова йде про останню сурму в часі. Саме в той час, при останній сурмі, збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою». І коли смерть буде поглинута перемогою? При кінці тисячолітнього царства Ісуса Христа. Смерть буде поглинута перемогою, коли Христос покладе усіх своїх ворогів під ногами своїми, і як ворог останній, смерть знищиться. Ще раз повернемося до першого послання до Коринтян. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, вірші 51 по 52. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Далі 54 вірш. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Про події, описані у 54-му вірші, також писав пророк Ісая. Книга пророка Ісаї, 25 розділ, вірші 7 по 8. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав.
Тут пророк Ісая теж проголошує, що смерть знищена буде назавжди, а потім додає слова: Господь Бог витре сльозу із обличчя усякого. Про це саме записано також у пророцтві Об'явлення. Пророцтво Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І апостол Павло говорить нам, коли це відбудеться. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, вірші 24 по 26. А потому кінець, коли він передасть царство Богові і Отцеві, коли він зруйнує усякий уряд і владу всяку та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе усіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться. Наприкінці тисячоліття, коли все буде підкорено і покладено під ноги Христа, тоді Христос передасть царство Богові і Отцеві. Це відбудеться при вході у вічні віки. Тоді, коли буде знищена і смерть. Тоді, коли решта усіх праведників воскресне. Тоді, коли Бог зітре кожну останню сльозу. Тоді, коли будуть встановлені нове небо та нова земля. Тоді Царство Небесне стане Царством Отця. Пригадаємо те, що ми досліджували під час наших попередніх зустрічей цієї теми, зокрема у 31-й зустрічі. У Біблії ми читаємо про три види людського тіла. Звичайне або натуральне тіло. Цей термін використовується у зв'язку з тілом Адама до того, як він згрішив. Також є тіло смерті або тіло гріховне. І цей термін використовується у зв'язку з тілом Адама після того, як він згрішив. А також духовне або прославлене тіло. Це буде таке тіло, яке зараз є в Ісуса Христа.
Сьогодні усі ми ще маємо гріховне тіло, яке апостол Павло теж називає тілом цієї смерті. І це тіло повинно бути відкупленим до того ж стану, як і було тіло Адама до того, як він упав в гріх. Тобто наше гріховне тіло повинне бути відкуплене до стану природнього, звичайного тіла. І це відбудеться під час першого воскресіння та схоплення. Щоби відкуплене природнє, звичайне тіло стало духовним тілом, як і в Ісуса Христа, це відкуплене тіло повинно знову померти та знову воскреснути. Для переможців, тобто для тих, хто отримують свої винагороди під час судного престолу Христового, ця друга смерть та воскресіння відбудуться миттєво під час або зразу після судного престолу Христа. Для переможених, тобто для тих, хто втратять свою нагороду під час судного престолу Христа, ця друга смерть та воскресіння відбудуться під час третього порядку воскресіння, який ми сьогодні розглядаємо. Для переможених ця зміна відкупленого тіла у духовне тіло відбудеться наприкінці тисячолітнього періоду Небесного Царства. Про це і написано у першому посланні до Коринтян, 15 розділі, де у 51 вірші написано, що всі ми перемінимося при останній сурмі. Переможені християни, хто втратять свої нагороди та спадщину, ті, хто на тисячолітній період Небесного Царства будуть перебувати у зовнішній темряві, будуть перебувати там у своїх відкуплених, але все ще недуховних прославлених тілах. Цікаво дослідити прообраз Мойсея, коли він стояв на вершині гори, недалеко від обіцяної землі. Цей прообраз навчає нас про втрату нагороди під час судного престолу Христа для всіх тих, хто не переміг, тобто втратив свою частку у Небесному Царстві.
Тут Мойсей побачив обіцяну землю, але Бог не дозволив йому туди увійти. Тому він помер та був похований у Богом у долині. Прочитаємо. Читаємо з книги Повторення закону, 34 розділ, вірші 1 по 7. І вийшов Мойсей із Моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пісхи, що навпроти Єрихону. А Господь дав йому побачити весь край, Гілеад аж до Дану, і весь Нефталим, і край Єфрема та Манасії, і весь край Юди аж до останнього моря, і південь, і рівнину долини Єрихону, пальмового міста аж до Цоару. І сказав Господь до нього: Оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи, насінню твоєму я дам його. Я вчинив, що ти бачиш його власними очима, та туди не перейдеш. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї на приказ Господа. І похований він у долині в Моавському краї напроти Бет-Пеору. І ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер. Та не затемнилось око його, і вологість його не зменшилась. Однак Мойсей воскрес, тому що пізніше ми бачимо його з Ісусом у його воскреслому тілі на горі Преображення, про що ми розглядали під час нашої 28-ї зустрічі. Коли відбулося це воскресіння, нам невідомо. Бог приховав від нас час Мойсеєвого воскресіння, щоб зберегти прообраз. Так виглядає, що цей прообраз вказує на тих віруючих церковного періоду, хто втратять свою спадщину у небесному царстві, але все ж будуть живими та зможуть бачити царство з зовнішньої темряви. Пізніше, через 1000 років, вони перейдуть через миттєву смерть та миттєве воскресіння у царстві Батька.
У сьомому вірші нашого тексту написано, що Мойсеєве око не затемнилося і вологість його не зменшилась. Існують ще переклади, де написано «і сила його не вщухла». Це є прообразом тих віруючих людей, хто втратили свою нагороду. Цей прообраз говорить нам про відкуплені тіла непереможців, хто будуть у зовнішній темряві за межами царства. Ці тіла не старітимуть, їхні очі не затемняться, а природна сила їхніх відкуплених звичайних тіл не ослабне. Повернемося до третього порядку Воскресіння, і тут ми ще читаємо в Біблії про народи землі. У пророцтві Об'явлення написано про народи, які житимуть на новій землі після того, як смерть буде знищена. Читаємо з книги Об'явлення, 21 розділ, вірші 1 по 4. «І бачив я небо нову і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І в наступному розділі, 22-му, вірші 1 і 2 ми читаємо: «І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів». Очевидно, що ці народи не матимуть духовні тіла, а радше природні тіла.
З іншого боку, духовні тіла будуть дані Богом віруючим людям періоду церкви. Духовні тіла будуть дані Божому народу з небесним покликанням. Саме ці тіла одного дня засяють, немов сонце, як і написано в Євангелії від Матвія у 13 розділі 43 вірші. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо, що Біблія каже нам про перворідних синів та про церкву первороджених. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.